Інсталяцію у формі серця встановили в Ужгороді. Ініціатор – Руслан Шварц, керівник станції заготівлі вторсировини.
Це серце призначене для того, щоб привернути увагу людей до проблеми сортування, а також для того, щоб вони почали сортувати, що це є необхідність, особливо в наш час, коли Закарпаття, на жаль, потопає в смітті, сміттєві полігони переповнені. Ми мусимо акцентувати на цьому увагу.
Розмістили екосерце на території Ужгородського греко-католицького кафедрального собору.
Ми вже деякий час, півроку, мабуть, більше співпрацюємо із проектною 3, сортуючи сміття. І тому ми підтримали цю ініціативу в історичному центрі Ужгорода, в такому історичному серці Ужгорода, навпроти кафедрального собору встановити це серце задля нашого чистішого, кращого майбутнього.
За словами Руслана Шварца, це екосерце перше, яке встановили в Ужгороді. Гроші на конструкцію виділив із власного бюджету.
А це серце робила наша ужгородська фірма, фізична особа-підприємець. Робили вони його досить швидко і якісно виконали. Монтаж вони нам подарували. Перші кришечки пішли в серце. Ми їх лишаємо тут, щоб люди бачили, що сюди кидати, як сюди кидати. Тут збоку є пам'ятка, для чого це все. Ці отвори в серці, вони розраховані саме під стандартні кришки. Від звичайних бутилок, від літрових бутилок, наприклад, від молочних продуктів, як ця, або від 5-6 літрових баклажок для води. Тобто все якраз прораховано. Ідеально, щоб нічого туди лишнього не потрапляло.
Руслан Шварц розповідає, зібрані кришки відправлять на переробку, а отримані за це гроші передадуть на потреби військових.
Ми співпрацюємо з декількома нашими благодійними організаціями, ужгородськими і закарпатськими в цілому. І на запити від військових ми передаємо через ці організації на фронт, скажімо так, товари за потребою. Тобто, наприклад, цієї зими це були зимні шини для авто, для військових, літом, минулого літа це були турнікети, позаминулої зими це вже були термобілизна, комплекти термобілизни.
Сортувати кришки можна вдома, в школах чи інших закладах і приносити до інсталяції. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.